Як прожити горювання і втрату так, щоб в цьому не застрягнути? Розповідаю свій досвід, те, що мені вже допомогло. У мене в лютому двадцять третього року помер тато від інсульту раптово, до цього тиждень пролежавши в комі, це було дуже важко. Я була дев'ятнадцятирічною дівчинкою, яка просто розгублена. Так, у мене була підтримка сім'ї, але найстрашніше для мене було ще те, що сім'ї погано. Я звернулася з таким запитом до психолога, як мені прожити цей період якнайкраще. Вони мені сказали, ну, втрати переживаються до року, ну, переживайте. Я кажу, так, а як це зробити легше? Вони такі, ну, ну, вибачте, це були не дуже компетентні психологи, є такі люди в кожній сфері. На жаль, мені трапились саме такі. Я прям з них видьоргувала відповідь на своє запитання, а потім знайшла її сама з часом. Десь за рік. Насправді, дійсно, переживання втрати зайняло у мене десь рік, але це індивідуально. Я не скажу, що зараз мені там супер офігенно, але мені набагато краще. Якщо б ви мене побачили в лютому-березні двадцять третього року, ви б вирішили, що це просто якась тінь, тому що насправді жити не дуже хотілося і так далі. І перше, що мені допомогло усвідомити, це те, що це період горювання, він тимчасовий, він не безкінечний, але він і не швидкий. І це треба просто усвідомити, що так буде, що ви за два-три місяці з цього навряд чи повністю вичухаєтесь, так сказати. Тобто, і як можна зробити, щоб вам стало легше, трошки швидше? Це, по-перше, плакати, коли ви хочете, це говорити, проговорювати там свої спогади, приємні, неприємні з людьми і так далі. Бо у мене був такий період, що мені просто тупо снились сни е, цієї події, це може щось схоже на П Т С Р, але я не знаю. Е, типу, що знову тато помирає у мене ві сні декілька разів. Це дуже страшно, коли ти, типу, переживаєш знову ці емоції. Але це теж добре, що воно переживається, і потім тобі якби погано, а потім легше. Тобто, якщо вам сняться якісь там кошмари, це нормальна частина, просто розповідайте про них, діліться і підтримуйте себе. Перше, ми усвідомлюємо, що це період. Друге, ми створюємо собі максимальний фізичний і психологічний комфорт. Починаємо з фізичного. Ми якось намагаємося, як ми можемо, налагодити свій сон. У мене дуже погіршився тоді сон, я там лягала о третій ночі, тобто ми стараємось хоч трошечки покращити. Лягти не о третій, а о другій тридцять. Лягти не о другій тридцять, а потім о другій. Як ми можемо? І хвалимо себе за це. Ми розуміємо, що в цей час наша психіка адаптується, що її треба пожаліти, що треба себе обійняти і не знецінювати, не казати, що у когось горе більше, ніж у нас. Е, у всіх є свої втрати, і у всіх вони по-своєму жахливі, і не треба їх порівнювати. І дивіться, в той час, коли ви починаєте створювати собі комфорт і при цьому маленькими кроками, ми створюємо фізичний комфорт, так, ми обов'язково кушаємо, годуємо себе, і ми створюємо психологічний комфорт. Ми виходимо на прогулянки, ми обмінюємося думками, ми ведемо внутрішній діалог, ми наводимо порядок в своїй голові, як це можемо зараз. І робимо це маленькими кроками. Буде друга частина.